Про головне події в Харкові та області 24 вересня. 18 безпілотників типу «Герань-2» атакували Харків напередодні ввечері. Вибухи лунали з 22 до 23. Найбільше дісталося Холодногірському району. За інформацією начальника ХОВА Олега Синєгубова, внаслідок нальоту був один постраждалий – чоловік 24 років. Цього разу терористи цілили не по багатоповерхівках, а по об'єкту енергетичної інфраструктури, повідомив мер Харкова Ігор Терехов. Поруч пошкоджені будинки, магазини та кілька автівок. Після одного з ударів у всьому місті на декілька десятків секунд зникло світло. Надалі відновилося, але не в усіх районах. Станом на ранок Харківобленерго інформувало, з 80 тисяч абонентів, яких знеструмили росіяни, без електрики ще залишилися 30 тисяч. Територія знеструмлена по периметру, обмежена вулицями Велика Панасівська, Євгена Котляра, Ніжинська, Сіриківська та Бориса Шрамка. Міський голова Харкова поінформував, що ситуацію з подачею води в місті втримали, але подекуди не було гарячого водопостачання. Також у частинах Холодногірського та Шевченківського районів виникли проблеми з рухом електротранспорту. Протягом дня відновили рух трамваїв 20-го та 1-го маршрутів. На інших ділянках курсували додаткові автобуси. Куп'янськ повністю знаходиться під контролем Сил оборони України. Про це заявив начальник міської військової адміністрації Андрій Беседін. Він відзначив, що в місті продовжуються контрдиверсійні заходи. Його зачищають від залишків російських ДРГ. Українські спецпризначенці обходять кожний будинок і підвал у пошуках диверсантів, яких могли ще не виявити. Тим часом військовий оглядач Костянтин Машовець відзначив, що командування російської 6-ї армії шукає можливості посилити свої частини, які ведуть бої на північ від Куп'янська. Ворогу важливо безперервно тиснути на оборонців. На думку Машовця, більш-менш тривала пауза в російському наступі призведе до того, що ЗСУ відіб'ють в окупантів займані позиції. Загалом ситуацію на Куп'янському напрямку оглядач оцінив для оборонців як складну, але далеко не безнадійну. Офлайн-навчання планують відновити для школярів у 30 кілометрах від кордону з РФ. Начальник ХОВА Олег Синєгубов повідомив, як просувається будівництво підземної школи в Дергачах. Уже виконали основні будівельні роботи в захисній споруді площею майже 1500 квадратних метрів. Коли будівництво завершать, можливість вчитися офлайн і в змішаному форматі отримають 1500 школярів. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео, підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!